Всім привіт, мене звати Анатолій, і сьогодні я розкажу про серіал «Краще подзвоніть Солу». З вами Кіноблок, поїхали! «Краще подзвоніть Солу» – американський комедійно-драматичний телесеріал, прем'єра якого відбулась в США на телеканалі AMC 8 лютого 2015 року. Серіал створений Вінсом Гілліганом і Пітером Гулдом і є спін-оффом іншого серіалу Гіллігана «Пуститися берега». За версією кінокритиків BBC, телесеріал є одним з 15 найкращих у 2020 році. Серіал також доступний на платформі Netflix. За кілька років до зустрічі з Волтером Вайтом пронизливий і винахідливий юрист Сол Гудман був відомий як Джиммі МакГілл. Будучи недосвідченим адвокатом з Альбукерке, що перебуває на початку кар'єрного шляху, він займається захистом дрібних шахраїв та неплатоспроможних клієнтів у цивільних судах. Зіткнувшись з великою кількістю труднощів і безгрошів'ям, Джиммі за допомогою хитрості, обману та вміння пристосовуватись до ситуації пробиває шлях до вершин, мріючи незабаром відкрити власну адвокатську контору і досягти небувалого успіху.
Saul. Saul? Saul good, man. Let me tell you about
В цьому огляді я зосереджусь саме на останньому, шостому сезоні, тому що решту 5 я дивився дуже давно, а передивлюватись якось не було бажання. І я мушу попередити, що шостий сезон не завжди символізує те, що відбувалось в попередніх. Але цей серіал максимально зберігає стилістику оригіналу, а тобто «Пуститися берега», який є одним з найкращих в історії. Та Сол виявився трошки недооціненим і не отримав жодної вагомої нагороди, на відміну від оригінала. Сюжет. Як і «Пуститися берега», ця історія про антигероя. Насправді історії про антигероїв дуже важко дивитись, ти не знаєш, з кого вболівати, хто в цій історії є хорошим. І, можливо, на початку серіалу головний герой позитивний, потерпає від дій інших персонажів, то в фіналі це просто мерзота, яка заслуговує на покарання. Тут хитрий спосіб оповідання. Дія серіалу відбувається в декількох часових проміжках. До дії в оригінальному серіалі і після. Але темп оповідання трошки страждає саме в шостому сезоні. Перша частина – це динаміка, сюжетні повороти, друга – незрозуміло для чого, висмоктані з пальця сцени, епізоди віддані на підкуп акторам, що не завжди є хорошою ідеєю, і відповідно від цього низький темп. На відміну від оригінала, де все крутилось навколо наркотичного світу, то тут серіал змінив вектор. Так, тут присутній кримінальний світ, його досить багато, але значна частка сюжету присвячена саме юриспруденції, судовій справі, і з цим серіал впорався на відмінно. Та все одно, як на мене, кримінальна частина тут значно цікавіша, ніж судові розбірки.
Leave your cares behind Welcome.
Чи можна його дивитись без контексту, без оригіналу, як самостійну історію? Моя відповідь буде швидше ні, ніж так. Справа в тому, що тут присутні персонажі з оригіналу, і дивитися за їхніми діями в певний проміжок часу дуже цікаво, але до цього потрібно бути підготовленим. Плюс, якщо ви спочатку почнете дивитись Сола, а потім пуститися берега, то можете зловити просто жирнющі спойлери. Ну і якщо у вас головний персонаж не закохав в себе в оригіналі, то в спін-оффі це буде зробити дуже важко. Актори. Серіал просто начинений зірковими топовими акторами. Перший з них Джанкарло Еспозіто, грає Густаво Фрінга. Після ролі в оригіналі він став максимально відомим. Його запрошують на ролі в таких серіалах, як там «Пацани» чи «Мандалорець». І це не дарма. Потужна харизма, енергія під час перегляду так і пре. Він і є уособлення оцього кримінального світу, про який я казав раніше. І, можливо, динаміка в другій половині сезону впала саме через його відсутність.
Won't you come on in?
Майкл Мендо, він же Начо Варга. Його найвідомішою роллю є роль в третьому Far Cry.
Я уже говорил тебе, что такое безумие.
До речі, автори шостої частини також запросили для ролі Еспозіто. Ще він може бути відомим по ролі в Людині-павуку від Marvel і, в принципі, все. А шкода. Мені дуже подобається даний актор. Хімія з іншими персонажами відчувається, і насправді його персонаж один з найцікавіших в серіалі.
All right. The next words out of your mouth ought to be the truth. Who are you?
Джонатан Бенкс, який грає Майка, також не самий популярний актор. В нього фільмографія насичена, але ця роль найвідоміша, це однозначно. Так як це другорядний персонаж, то крутість, яку він показував, була шикарною. Ну і відповідно та ж хімія між акторами.
So?
Рія Сігорн, Кім Векслер. Головна героїня, яка грає дуже круто. Я знаю, що її уже після закінчення зйомок забрали до себе в інший серіал автори цих двох серіалів. І думаю, прорив у неї хороший. Як я казав, в сюжеті віддавали сцени повністю на відкуп акторам, що впливало на темпоритм, зате ти розумів емоцію, відчуття персонажів в певний період. І в неї тут були просто шикарні сцени.
You ever feel like you're being followed? You think we're wicked?
Ну і головний актор Сол Гудман, Джиммі МакГілл, Боб Оденкьорк. Людина, яка повністю розуміє свого персонажа і зіграла шикарно. Амплітуда в ролі шикарна, коливання в емоціях. Він уже почав зніматись в авторських великих проєктах, тож побажаю йому ще довгої кар'єри. Атмосфера. Насправді вона максимально підтримує оригінал. Всі департаменти попрацювали на славу: декорації, постановка світла, кольористика, костюми, грим та зачіски. В цьому проєкті відчувається любов. Всі робили свою роботу не просто аби було, а реально любили те, що роблять. Але темп оповідання в другій половині сезону дуже вибивав, відповідно впливав і на атмосферу. Отож, оцінки критиків та простих глядачів ви можете побачити на екрані, а мої оцінки: сюжет 8, актори 10, атмосфера 9. Загальний бал 9 з 10. Можливо, оцінка всьому серіалу була б 10, але просаджений фінал зіграв свою роль. Але я можу сказати, що я однозначно рекомендую цей серіал до перегляду, як і оригінал. Тож, дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, це дуже важливо, підписуйтесь на Інстаграм, до речі, де я викладаю ексклюзивний контент, анонси нових відео та думку відразу після кожного переглянутого проєкту. Ставте лайки, пишіть коментарі, тисніть на дзвіночок, підтримуйте ЗСУ та економіку країни. До нових зустрічей, всім па-па!